Козацька присяга – це не ритуал, це вирок самому собі. На Січі можна було сперечатися до хрипоти. Можна було сміятися, підколювати, торгуватися, навіть сваритися так, що сторонній подумав би: та вони зараз поріжуть один одного. Але була межа, після якої все змінювалося, коли наставала присяга. Присяга на шаблі – це не про красиві слова. Це про те, що ти ставиш себе під правило, яке не має обходу. Бо якщо ти зрадив присягу, ти зрадив не отамана, не Січ і не побратима. Ти зрадив самого себе. Шабля для козака була не просто зброєю, вона була знаком: я живу так, що в будь-яку секунду можу відповісти за свої слова. Коли на Січі збиралися перед походом, повітря ставало густим, ніхто не бігав, ніхто не видавав хоробрість. Кожен розумів: частина людей не повернеться. І саме тоді слово ставало найважчим. Отаман виходив уперед. Поруч старшина, іноді священник з іконою, іноді лише козацький круг і вітер. У центрі шабля, чиста, холодна, без емоцій. Першим підходив той, хто приймав на себе відповідальність вести інших. Він торкався леза або клав руку на перехрестя руків'я і говорив так, щоб це запам'ятали. Далі молодші, ті, хто ще не бачив справжньої битви, але вже мав зробити перший вибір: не тікати, не зламатися, не сховатися за чужою спиною. І в цій миті ставався дивний перелом. Людина, яка ще вчора думала лише про себе, раптом відчувала: тепер вона частина цілого. Присяга зв'язувала сильніше за ланцюг, бо ланцюг можна розірвати, а сором, який з'явиться після зради присяги, нікуди не дінеш. Козаки вірили: краще загинути зі словом, ніж жити без нього. Тому після присяги змінювалися навіть обличчя: менше сміху, менше балачок, більше тиші, бо тепер кожен ніс у собі не тільки зброю, а й обіцянку. І в бою ця обіцянка інколи тримала сильніше, ніж броня. І саме так народжувалася козацька дисципліна не з наказів, а з честі, не з страху, а з вибору. Присяга на шаблі – це момент, коли козак каже світові: «Я відповідаю», і підписує це не чорнилом, а власною долею.